Блукаю у Target, шукаю сведер такий різдвяний, тому що нам вислали розклад на тиждень. І цей тиждень такий передноворічний, передріздвяний. Кожного дня потрібно одягати якийсь одяг. Завтра, наприклад, той светр. Сведер я тут не знайшла, вже немає, є тільки для дівчат. Але знайшла тут таку олімпійку ніжно-блакитну. В середу він має бути одягнутий в щось блакитне або синє, або біле. А в нас немає ні синього, ні блакитного. Тож куплю цю олімпійку. Бо спочатку вибрала отаке худі, кінгурушку і такі джогери. Але воно синтетичне і після першого прання буде вже таке вкрите катишками. І краще я візьму ту олімпійку. А за сведром їдемо, напевно, на секонд-хенд, тому що тут немає. Є от тільки такий світшот з покемоном, а різдвяного такого бридкого сведра немає. Ще заїхали в такий магазин, потрібно тут зробити дублікат ключів. Ну, це теж такий магазин, як Епіцентр і Нова лінія. Привіт! Ялиночки. Оця така красива, засніжена. Красива. Так, може тут знайдемо сведер, але щось так дуже мало одягу, меблів. Нам треба туди по діагоналі пройти, в дитячий відділ. Такі непогані приліжкові тумби по $19. Ще є тут такі тумби, але це швидше столики по 15. Наче ікеївські. Яка книжкова шафа гарна. Скільки коштує? $17. Так, людей зовсім немає, тому що магазин щойно відкрився. Так, нам потрібен сведер. А ось є якийсь. Немає тут взагалі нічого. Взагалі нічого не знайшла. І одягу, як на диво, дуже мало. Взагалі. Забігла ще в ряди де посуд. І хочу взяти якісь такі от салатники. І знайшла два однакових, тільки один в гіршому стані, і ціна його 3,99, а це як новенький за 2,99.
От. Ще отаке блюдо мені сподобалось на ніжках. 4,99. От, можна такі взяти на шубу. Я так і зроблю. Дві штуки. Беремо. Ще тут є багато таких прозорих салатників. Що це таке? Цукерниці. Гарні. От, я хочу ще більшу. Можна взяти отаку. От в мене в Україні така залишилась. Скільки вона коштує? 3,99. Можна її взяти. Цього разу дуже мало товару на прилавках і одягу. Одягу взагалі обмаль. Хочу ще якусь соусницю на підливку. Оця мені подобається, жовтенька. Але вона, скоріш за все, для вершків. Тут сковорідки, каструлі. Таке мені не треба. От, тертка нова. Тут ящик з кришками. Я минулого разу купляла за $1.99. Навіть виделки є. Тут уже різноманітні келихи. Ой, який цікавий. Такий по-багатому. Ціна. 3 штуки за $7, тільки я один знайшла. Гарненький. Хочу взяти на кутю ось щось таке глибоке. Тут була гарна прозора, але он та дівчинка забрала. Прям з-під носа. Ні, таке ні. Таке не годиться. Може це взяти? Так, тут різноманітні вази. Вази. От, одяг.
В тому будівельному супермаркеті ми не зробили дублікат ключів.
І навігатор нас привів в таке дивне місце. Повернула в цьому районі ще на заправку. І бензин по 2,89. Такий дивний район, небезпечний. Навіть не знала, що в нашому місті такий є. Я тут вперше. Надіюсь, у Walmart ми знайдемо светр, тому що ніде в наявності немає. Падав дощик, тепер сніг пролітає.
Так, продукти нам не потрібні. Продукти ліворуч, а праворуч одяг. Тут чоловічий, жіночий, а дитячий там в кутку. Здалека побачила оці піжами флісові, але тут для малят. Там жіночий одяг. Ось знайшла одну нещасну таку кофтину. Це не сведер, але, можливо, краще взяти її. В чому дитина в садок піде? Це що? Це піжами. Це не
Приїхали в такий цікавий магазин, спеціалізований, ключний, де можна зробити дублікат, тому що в всіх будівельних магазинах нас відправляли назад, бо в програмі не було такого ключа. От. Так що ми сьогодні півдня шукаємо, де зробити дублікат.
Ще шукаємо по супермаркетах, по магазинах, як от Target, Walmart, Old Navy, сведри для дитини. Але не знайшли, на сайтах всюди є, а в наявності немає.
Навпроти якийсь ресторан, пише «Сімейний, золота зірка». А через дорогу безліч таких автомобільних салонів, де продають і нові авто, і БУ. І вони так тягнуться вздовж дороги декілька сотень метрів.
Нарешті добралися додому і швиденько покажу вам, що ми купили.
В Таргеті ми взяли дитині таку красиву ніжно-голубу олімпійку на блискавці. Вона на флісі, тепленька, з капюшоном. Олімпійка дуже гарна, але і дорога – $18. Також взяла в Таргеті джогери, такі світло-сірі. У нас є ще такі темно-сірі, графітові. Також на флісі, це наклейки, не звертайте уваги. Ці наклейки познімаються, також тут всюди вони. А штани $12.
Так як в Таргеті я не знайшла різдвяний сведр, то ми поїхали в Walmart, але і там його не знайшли.
Випадково там наткнулася на таку кофтину, вона залишилася в одному екземплярі і наш розмір на 4-5. Тут вказано, що вона світиться вночі, це також наклейка, її потрібно зняти. Ціна такої кофтини 10,98. Ще мені дуже подобається оцей бренд. Ось. Він представлений у Walmart. Минулого разу я взяла дві кофтини, і вони дуже гарно носять, дуже гарної якості. Нагадує мені чимось Next. Хто купляє одяг дітям Next, той знає, про що я. Також взяла отаку кофтину тоненьку, вона вже дорожча, 6,48. І ще взяла там такий світшот в теракотовому кольорі з мотоциклом, також цього бренду, і ціна його 5,98. Ось, він на флісі. В цьому комплекті одягу Тимко піде в середу в садок. Під низ там біленьку футболку, шкарпетки. Також в нього є світло-сірі кросовки і буде сніжинкою. Там дрес-код світло-сірі, світло-блакитні, білі речі. В цій кофті він завтра піде в садок. А ось ці кофтинки я взяла на заміну, тому що в нас недостатньо, а в садочку така температура, що вони ідеально підходять. Бо в світшотах жарко, в футболках холодно, а в цих ідеально.
А на секонд-хенді взяли дві салатниці чи салатника. Ну, таких от дві прозорих тарілки. Одна, це геть, тут друга, це по $2. Угу. Аж тепер побачила, що тут різне скло. Ну, нічого страшного. Це я для шуби взяла. І взяла ще таке велике блюдо чи глибоку тарілку. В цій глибокій тарілці я планую подавати кутю на святвечір, а в подальшому просто салати подавати. Ось вона так виглядає. В реальності дуже красивий колір. Ціна $5, а ось ці по 2. Ось таку кількість печива я напекла. Це печиво сигаретки або пальчики, або просто, як кажуть в народі, рогалики такі маленькі. Я його вже пекла разом з вами і на каналі є рецепт. Залишу в описі внизу. Дуже смачне, рекомендую. Напекла печиво два таких тазика, той більший, а це трішки менше. Печиво в цьому тазику залишимо вдома, а ось це печиво чоловік візьме на роботу. У них там має бути якийсь різдвяний сніданок, і він попросив приготувати щось солодке до чаю, до кави. І я вирішила приготувати оці рогалики. Зазвичай я ці рогалики посипаю пудрою цукровою, але завтра буду ще готувати пампухи із кисломолочного сиру. І посиплю їх, а оці залишу так. Вони гарно підрум'янилися, такі гарненькі. І немає сенсу посипати і пампухи, і це. Нехай буде так. Виглядають наче круасани. Тимофійчик чіпає ялинкову прикрасу, яку вчора зробив в садочку. Молодець. Це з американського садка, а це з українського. Добре, я не фотографую, я знімаю відео. Подобається тобі кофтина? Так? Ку-ку. Папа, добре, папа.